Усім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут про творчість українською. Сьогодні хочу вам показати новинки від ROSA. Ви, напевно, вже знаєте, що наш український виробник арт-матеріалів анонсував десять нових кольорів, дуже багато з них монопігментні. Люди просили ці кольори, і ROSA нам їх таки випустила. Наразі в магазинах є у продажу тільки сім кольорів. Я їх вже придбала, протестувала і зараз розкажу вам свої враження, покажу суміші, покажу, як ці кольори себе поводять на різному папері і покажу вам скетч, який я виконала за допомогою трьох базових кольорів з цього набору. А перед тим, як ми розпочнемо, я прошу вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео. Також закликаю вас підписатися на мій Instagram. Зовсім скоро стартує цікава арт-активність, це буде зимовий марафон. Дуже багато спонсорів, дуже круті призи. Сподіваюся, вам буде цікаво прийняти участь в такій активності. Тому буду дуже рада вас бачити у своєму Instagram. А тепер поїхали! Як я вже сказала, зараз у продажу є лише сім з десяти кольорів і лише у тубах. Це азо-жовтий, вохра золотиста, кадмій середній оранжевий, кадмій червоний темний, піроль червоний, ультрамарин спектральний та карбоновий червоний. Найперше, на що я звернула увагу, і це те, про що ROSA писали в своєму інстаграм, це змінився сам тюбик, а саме кришечка. Вона була раніше ось така, ось в мене тут сімсот шістдесят третій колір, це попередня нова лінійка від ROSA, яка була. Раніше кришечка виглядала ось таким чином, і вона була зручною, так, не такою, як, наприклад, Ван Гог чи Рембрандт, там, де кришечка дійсно незручна, якщо фарба трішки підсохла, воно впивається в пальці і неприємні відчуття. І тепер кришечка ось такого формату, і вона дійсно стала ще зручніша, тобто саме ось цей обхват, за рахунок того, що ось ця частинка вона стала ширшою, дійсно зручніше відкривати, і я думаю, якщо фарба десь трішки підсохне, то відкривати буде зручно та легко. Серед цих семи кольорів ось ці шість – це монопігменті і карбоновий червоний, він поліпігментний, але він має дуже складну і красиву грануляцію, тому не дивно, що в ньому декілька пігментів. Давайте детальніше про кожен колір. Номер сімсот сімдесят один – це азо-жовтий, він в нас має пігмент P сто п'ятдесят один.
Всі характеристики, як звичайно, описані на тюбику, все так само, як раніше було. Тобто інформація повна по продукту у вас є, і ви можете вже, вивчаючи ось ці всі позначки, розуміти, як ви можете використовувати цей колір. Далі вохра золотиста, сімсот сімдесят другий номер. Тут, бачите, стоїть позначка N, це значить, що це фарба на основі натурального пігменту. Вона, як мені здалося, трішечки гранулює, але буде залежати від паперу. Наступний колір – це кадмій оранжевий середній, сімсот сімдесят третій номер на пігменті пі ігрек тридцять п'ять і також N, тобто натуральний пігмент, використаний для цієї фарби. Далі сімсот сімдесят четвертий номер – це кадмій червоний темний. Він на пігменті пі ар сто вісім, знайомий нам пігмент. Тут же бачимо дві позначки G, тобто Granulated, і N. Це означає, що фарба є природно гранулюючою, точніше не фарба, а сам пігмент, який в основі цієї фарби. Наступний колір – це піроль червоний, сімсот сімдесят п'ятий. Цікавий колір. Я спочатку його не змогла зрозуміти повністю, тому що в мене червоних мало в палітрі, і так як їх мало, то він мені був таким дуже дивним, але з позитивної точки зору. Він на пігменті пігмент червоний двісті п'ятдесят чотири. Далі мій фаворит, тому що дуже люблю сині, у мене в колекції найбільше синіх, якихось синьо-фіолетових. Це ультрамарин спектральний, сімсот сімдесят сьомий номер. Я покажу вам, чим він відрізняється від звичайного ультрамарину, який є в ROSA. Це пігмент пі бі двадцять дев'ять, так, пігмент і ультрамарин на цьому пігменті, і він є гранулюючою. І останній колір – це в нас сімсот шістдесят дев'ятий карбоновий червоний. Це багатопігментний колір, як бачите, тут пі бі тридцять шість, пі ар двісті п'ятдесят чотири, а також пі бі ка сім. Я вам покажу, як він чудово розпадається. І, звичайно, він гранулює. Тобто, по суті, це як колір продовження попередньої лінійки, де було дуже багато гранулюючих кольорів. Так як всього кольорів нових буде десять, і вони ще три скоро з'являться у продажі, то ми очікуємо індентрен синій, лазурний синій, а також кобальт зелений середній. І, і тут два монопігментних кольори і один багатопігментний, тому я обов'язково зніму для вас продовження цього огляду, коли вийде в продаж три ще нових кольори, і я їх протестую для вас. Я вже зробила попередню викраску цих кольорів, тому хочу вам зараз її показати.
Давайте почнемо по кольорам. Azo Yellow, так, на пігменті сто п'ятдесят один. Чудовий, дзвінкий такий жовтий, базовий абсолютно колір. Дуже мені подобається. Ось ви можете побачити його в, в градієнті, так, подивитися, як він покриває, не покриває. Чудовий базовий колір, монопігментний, для того, щоб ваші суміші були чисті та красиві. Наступний колір сімсот сімдесят другий, це вохра золотиста, ось такий приємний теплий колір. І ось бачите, на цьому папері, це в мене Фабріано двадцять п'ять відсотків бавовни, мені здалося, що е, трішки гранулює колір, хоча тут не заявлено, але заявлено, що це натуральний пігмент, тому може е, через це все-таки ці частинки пігменту осідають. Далі кадмій е, середній помаранчевий, теж абсолютно чистий, красивий базовий колір. Я знаю, що для багатьох фаворит серед кадміїв це пігмент P-Orange двадцять, тут P-Yellow тридцять п'ять, але мені здається, це досить гарний кадмій, і за рахунок того, що він монопігментний, знову ж таки, будуть дуже гарні заливки і суміші. Далі це в нас кадмій червоний темний, колір сімсот сімдесят чотири, гранулює, натуральний пігмент, і ви можете побачити ось тут, як в комірках паперу в нас випав колір в осад. Я ще зараз зроблю всі ці кольори на іншому папері, трошки з іншою структурою, і покажу вам. Гарний такий колір, мені здається, підійде для ботаніки, для квітів, де потрібно такий ефект оксамиту на пелюстках троянди, на от щось такі квіти. Далі піроль червоний, як я вже сказала, мені цей колір був е, е, цікаво дивний, так можна сказати, так, тому що він е, і насичений такий темний колір, глибокий, але він мені чомусь е, здався до е, помаранчевих відтінків. І, можливо, вам на камеру трішки не так буде передаватись, тому якщо ви спробуєте їх самі або вже пробували, напишіть, будь ласка, як вам саме цей колір. Я його якраз таки брала для, як базовий червоний для свого скетчу, коли я тестувала ці кольори, я вам покажу. Загалом мені сподобалась робота з ним, так само, думаю, буде цікаво е, ботанічні ілюстрації його використовувати. Далі мій е, фаворит серед синіх – це ультрамарин спектральний. Е, на цьому папері грануляція не е, супер виражена, тому що грануляція також залежить і від паперу, так, не тільки від фарби. Що заявляє нам виробник, що він ось G, тобто гранулює. Ось такий колір, дуже красивий вживу, взагалі мені сподобався. І е, хотіла вам якраз таки показати різницю між ультрамарином спектральним та звичайним ультрамарином. Для обох цих кольорів основним пігментом є П Б двадцять дев'ять, звичайний ультрамарин – це номер сімсот п'ятнадцять в колекції, спектральний сімсот сімдесят сім. Для цього не вказана грануляція, але все рівно він трішки гранулює. І тепер дивіться на папері. Ось це наш новий ультрамарин спектральний, це ультрамарин е, звичайний. І я не знаю, чи вам гарно передає камера, спектральний він ближче до фіолетового кольору, а звичайний він ближче до кобальтів, тобто до синіх. І якщо ми подивимось на е, самі тюбики, так, ось, то е, на тюбиках також це видно там, де е, ось е, сам колір показаний, так, що це більше до синього, це більше до фіолетового. І спектральний, ну, він дійсно дуже гарний колір, такий, мені здається, що хто любить грануляцію, тому що далеко не всі. Вода, небо, ем, якісь такі елементи, де потрібно цікаві ефекти, ось цей колір дуже вам сподобається. І останній колір з нових, який є в наявності, це карбоновий червоний, гранулюючий поліпігментний колір. І ось так він виглядає на цьому папері. Тобто е, ви наносите бордовий колір, так, він в тюбику бордовий, я потім вам покажу. І коли ви робите розтяжку, ось дивіться, які е, гарні ефекти. Ось вам і червоний, ось вам тут і коричневий відтінок. І дивіться, яка краса, як воно гарно осідає в ці комірки. Десь тут прям дуже-дуже червоний. Мені взагалі дуже подобається грануляція. Якщо вам також цікава грануляція, цікаві, які є фарби, що це таке, від чого вона залежить, у мене є на ютубі відео про грануляцію. Я там порівнюю різних виробників. Також можете подивитися мій е, огляд на попередню колекцію ROSA, де теж було багато гранулюючих кольорів. Е, і так, як я казала, давайте тепер з вами ці всі кольори ми е, викрасимо на е, іншому папері з іншою текстурою. Це в мене е, якась чернетка Hahnemühle Expression, так? Тобто тут такий більш е, мілка текстура, це Cold Press, трішки подібно на сатин, і я хочу вам показати, як ці кольори, особливо які гранулюючі, будуть себе поводити.
Ви, певно, побачили, що я зробила ще дві викраски. Я зараз вам розкажу, чому. Давайте ми спочатку порівняємо просто на іншому папері, так? Ну, ось ці кольори, які просто в нас звичайні, не натуральних пігментах і без грануляції, це азо-жовтий, кадмій, оранжевий середній, а також піроль червоний. Вони так само виглядають на всіх паперах. Тобто азо-жовтий, кадмій та піроль однакові. А ось натуральні пігменти та грануляція трішки по-іншому розкриваються. Тобто ось дивіться, як вохра. Бачите, тут так само в ці комірки посідали частинки пігментів, так само, як і ось тут, але трішки по-іншому це відбулося. Далі це в нас кадмій червоний темний, який гранулює. Бачите, ось тут грануляція теж за рахунок паперу по-іншому, тобто такі крупинки поосідали в структурі. Ось тут, е, за рахунок того, що комірки більші, бачите, навіть такі от е, елементи створились. Взагалі, якщо ще використовувати спрей зверху, можна досягти більших ефектів. Знову ж таки, якщо вам цікаво, у мене є відео про це. Далі ультрамарин, ось він ось так в нас е, тут розпався. Так, так само ось ці красиві, дивіться, яке ось це місце тут красиве. Комірки так об'єдналися, і пігмент в них потрапив дуже гарно. Так само і тут ось ці такі сніжинки так постворювались, тобто ефекти взагалі красиві такі, мороз, щось таке. І ось цей колір якийсь багатопігментний, це карбоновий червоний. Так, ось він ось тут себе ось так повів, бачите? Тобто, і дивіться, якщо зробити ось так, ще не підсохла заливка, бачите, ось проявляється ось цей темний колір, темний пігмент. А ось тут я вам нагадаю, ось таким чином воно все виглядало. Тобто, дивіться, один той самий колір, так, але ось по-різному може розкриватися. І е, на ще одному папері, на абсолютно гладкому сатині, це в мене целюлоза, я викрасила ось ці чотири кольори ще раз, щоб вам показати ще один варіант, тому що ці три, які просто на синтетичних пігментах так однаково себе будуть поводити, а ось ці чотири було цікаво. І дивіться, що в мене вийшло. Ось наша охра, да, так само трішки вона ось осідає. В принципі, плюс-мінус однаково. Ось наш е, ультрамарин. Дивіться, тут ще один варіант, бачите, як ось так ще воно може працювати. Нагадаю, це в мене папір сатин. Ось так виглядає кадмій е, червоний темний, тобто е, також по-іншому може грануляція відбуватися. І ось таким чином виглядає е, карбоновий червоний, дивіться, ось такий рисунок створився, така структура. Тобто, знову-таки, оце все буде, ці всі грануляції будуть залежати від кількості води, від паперу, від додаткових, можливо, медіумів для грануляції. Але дивіться, як ось тут, бачите, ось тут така концентрація темних частинок, ось тут, ось тут е, взагалі такий яскравий червоний колір, да? Тобто цей пігмент червоний, який присутній. Е, дуже класні, дуже круті кольори. Тому раджу вам просто для себе протестувати. Я думаю, багато хто з вас буде чекати в кюветах ці кольори, так, тому що, можливо, вам не потрібні просто вони в тубах. Це також буде варіант для того, щоб протестувати, або, можливо, ROSA випустить дот-карти з цією колекцією, чи, можливо, вони вже є, я не перевіряла. А тепер, як і обіцяла, хочу вам показати з трьох базових кольорів, який я зробила скетч. Як базові я обрала Azo жовтий, піроль червоний і ультрамарин спектральний І я зробила портрет. Я знаю, що багато хто любить грануляцію, бо більше не сприймає її в портреті, але мені подобається. І серед ось цього набору все-таки я вирішила взяти піроль, а не кадмій, як базовий колір для тестування. В принципі, потім цікаво буде замінити піроль на кадмій і подивитися, як буде поводити себе колір. Ось моє кольорове коло, так, <laughs> скажімо, виглядає ось так. Тобто я просто тут видавила наші три базових кольори і змішала. Як видно, цього буде, в принципі, достатньо для замішування основних кольорів. Дивіться, який виходить насичений помаранчевий, так, в поєднанні цих кольорів. Ось такий в нас виходить зелений з грануляцією, тому що в ультрамарина є грануляція, і ось такий фіолетовий також буде гранулювати, тому що є грануляція в цьому кольорі. Ось так. Ось такі суміші можуть у вас вийти. Взагалі, останнім часом мені все цікавіше працювати в умовах обмеженої палітри, тому що це допомагає вам поглибити ваші знання теорії кольору. Також це дуже, це буде економія вам в майбутньому, ви не будете купувати якісь готові багатопігментні кольори, так, які в суміші ще з іншими багатопігментами будуть давати, скоріше за все, бруд. А купуючи кольори, в яких в складі лише один пігмент, ви можете зробити чисті дзвінки суміші і будете орієнтуватися набагато краще в своїй палітрі. Так, і використовуючи ці три кольори, ось бачите, суміші, я зробила ось е, такий скетч. Він зайняв буквально хвилин двадцять, можливо, двадцять п'ять, тому тут є помилки десь і в побудові, десь, можливо, тонально не так розставлено. Я просто хотіла подивитись, як маючи ось три, ці три базових кольори, можна зробити портретний скетч. Тобто, дивіться, тут в чистому вигляді, певно, цей колір, це червоний, є ось тут на губах, як темні акценти. Всі інші це були в мене суміші цих кольорів. Ось тут ви можете побачити, до речі, в волосі ультрамарин. Тут десь в чистому виді є. Далі я підмішувала інші кольори. Для очей зелений, ну, звичайно, це азо і ультрамарин домішано. Всі інші кольори я просто варіювала склад пропорцію цих кольорів та пропорцію води. І ось такий скетч вийшов. І це насправді дуже прикольно. Ви спробуйте, що ви, маючи ось такі три яскраві так кольори, але вони базові, і ви можете створювати майже будь-яку ілюстрацію, якщо ви будете поглиблюватися в теорії кольору. Такий результат, хочу сказати своє враження. Кольори мені сподобались. Сподобалось те, що вони майже всі з одного пігмента, можна робити багато сумішей, не переживати, що буде бруд. Звичайно, мій фаворит, так як я дуже люблю синій, це ультрамарин спектральний, через те, що він має просто прекрасну грануляцію. Також карбоновий червоний, дуже класний колір, який поповнив попередні гранулюючі складні кольори від ROSA. Для фонів у портретах чи в інших роботах буде саме те. Ну і е, загалом кольори ці, е, я вважаю, дуже дзвінкі, вони дійсно базові і підійдуть е, майже до будь-якого виду ілюстрації чи вашої роботи. Тому це моя щира рекомендація спробувати ці кольори або в тубах, або дочекатися, коли вони будуть в квітках. Але мені здається, що кожен має для себе все-таки спробувати і зрозуміти, що саме йому тут підходить, не підходить, як він може використовувати ці кольори, як вони будуть взаємодіяти з іншими кольорами у вашій палітрі і так далі. І хочу ще раз подякувати бренду ROSA за те, що дійсно дуже якісна продукція для художників. І кожен може обрати для себе матеріали на будь-який смак і будь-яку техніку, тому що у ROSA, крім акварелі, є ще акрилові фарби, гуашеві фарби, олійні фарби. Є дуже багато різних також пензлі, папери, полотна і так далі. Тобто все, що вам треба для творчості. А вам я хочу подякувати за перегляд. Дякую, що додивились цей огляд до кінця. Чекаю від вас коментарі, як вам нова лінійка, чи ви вже спробували якісь кольори з цієї лінійки. Якщо так, то які ваші фаворити. Якщо ні, то який колір вас зацікавив після мого огляду або після оглядів інших художників чи опису від самої ROSA. Пишіть, будь ласка, мені буде дуже цікаво почитати. Ще раз вам дякую, гарного дня та бережіть себе!